Всім доброго дня, фірма «Граніт Лідер». Сьогодні хочу розповісти про фотокераміку, кольорові портрети, які ми виготовляємо на таких заготовках. Це портрети, які ми монтуємо на пам'ятники. Також до них теж ми виготовляємо. Можете в нас замовити з латуні, йде такий ободочок, така рамка з латуні. Має розмір висота тридцять, ширина двадцять чотири сантиметри, яка так наверх одівається. От. І отак вона буде виглядати у вас на пам'ятнику. Також в неї є кріплення. Отут є просверлені отвори, один і другий. І коли воно буде кріпитися до гранітної плити, буде засверлюватися два отвори, монтуватися ця рамка на спеціальний резиновий клей, який не боїться морозу і не боїться води. Тому, кого цікавить фотоскло, фотокераміка, овал з латуні, така рамка, звертайтеся, контакти в описі. Всім доброго дня, фірма «Граніт Лідер». Сьогодні хочу розповісти про фотокераміку, кольорові портрети, які ми виготовляємо на таких заготовках. Це портрети, які ми монтуємо на пам'ятники. Також до них теж ми виготовляємо. Можете в нас замовити з латуні, йде такий ободочок, така рамка з латуні. Має розмір висота тридцять, ширина двадцять чотири сантиметри, яка так наверх одівається. От. І отак вона буде виглядати у вас на пам'ятнику. Також в неї є кріплення. Отут є просверлені отвори, один і другий. І коли воно буде кріпитися до гранітної плити, буде засверлюватися два отвори, монтуватися ця рамка на спеціальний резиновий клей, який не боїться морозу і не боїться води. Тому, кого цікавить фотоскло, фотокераміка, овал з латуні, така рамка, звертайтеся, контакти в описі.